Коли Марина виходила заміж за Андрія, то щиро вірила, що сім'я – це щастя, підтримка і тепло. Але разом із чоловіком у її життя увійшла й його мати, Галина Степанівна. Жінка гарна, доглянута, з поставою, якою б могла пишатися актриса. Вона працювала колись у міському відділі культури і завжди вважала себе аристократкою. «Маринко, – якось сказала вона невістці ще на самому початку, – ви хороша дівчина, але треба розуміти, наш рід непростий. Ми завжди тримали планку». Тоді Марина ще усміхнулася, вирішивши, що це просто слова. Але з роками зрозуміла, свекруха її не приймає. «Ти з села і не вмієш триматися серед людей», – часто кидала вона шпильки. Андрію треба було дружину обрати з кращої сім'ї. Марина мовчала, вона не хотіла сварок, та й чоловік завжди був між двома вогнями. «Марино, ну що ти? Мама така, ну не звертай уваги». Так минуло п'ять років. Усі свята Марина проводила наче в тіні. Свекруха організовувала застілля, але завжди виставляла невістку другосортною. Коли Марина дізналася, що наближається ювілей Галини Степанівни п'ятдесят п'ять років, у серці з'явилась надія. А може, настав час зробити крок назустріч, покажу, що я не ворог, може, хоч тоді вона мене прийме. Вона вирішила взяти все на себе. «Андрію, давай я організую свято для мами», – сказала вона одного разу. «Думаєш, вона погодиться?» – засумнівався чоловік. «Не треба питати, просто зробимо сюрприз». Марина вірила, що це допоможе у налагодженні стосунків із свекрухою, бо єдине, чого вона хотіла, це щоб в її родині нарешті настав мир і спокій. Вона знайшла найкращий ресторан у місті, замовила меню із вишуканими стравами, якими захоплювалася свекруха, придумала квіткові композиції, білі троянди, які Галина любила понад усе, замовила музикантів, щоб був живий спів. «Маринко, ти себе перевершуєш», – хвалив Андрій. «Мама буде в захваті». Марина не шкодувала ні сил, ні грошей. Вона хотіла, щоб цей вечір став символом примирення. Настав день свята, ресторан сяяв вогнями, столи ломилися від страв, Марина з Андрієм прийшли одними з перших, щоб усе перевірити. Коли під'їхала свекруха, вона була в розкішній сукні кольору смарагду з коштовностями на шиї. «Мамо, вітаємо!» Андрій підійшов ближче, щоб обійняти. «Дякую, синочку», – ніжно відповіла вона. Марина простягла букет білих троянд. «Це вам, Галина Степанівна, з ювілеєм». Свекруха взяла квіти, але навіть не глянула в очі невістці. Гості почали сходитися, у залі звучала музика, люди веселилися, і ось, коли всі сіли за стіл, Марина помітила одну дивну річ. Для неї місця не було. Всі стільці зайняті, сервірування зроблене, але її не врахували. «Мамо, а де Марині сісти?» – здивувався Андрій. «Тут місця лише для родини і близьких», – холодно відповіла Галина Степанівна. «Вона ж не обов'язково повинна бути». У Марини защеміло в серці. Не обов'язково, після всього, що я зробила. Вона відчула, як горло стискає клубок образи. Поглянула на чоловіка. «Андрію, я піду». «Маринко, та почекай», – почав він, але мама поклала йому руку на плече. «Синку, не псуй свято, сідай». Марина підвелася, зібрала сумочку і тихо вийшла з ресторану. На вулиці було холодно, дрібний дощ сідав на плечі. Вона йшла, не відчуваючи ні ніг, ні сліз.
Чоловік прийшов додому пізно ввечері. Від нього пахло вином і ресторанними стравами. «Ти таки залишився?» Голос Марини тремтів. «Марино, я не міг піти, це ж мамине свято, всі родичі. Якби я встав і пішов, був би скандал». Вона відвернулася. «А як же я, яка все це зробила? Тобі не здалося, що скандал уже був, коли мене, для мене місця не знайшлося?» «Я не знаю, що сказати». «Ну і не треба», – перебила Марина, я все зрозуміла. Минали дні, вона перестала говорити про свекруху. Жила своїм життям, працювала, зустрічалася з подругами. Усередині щось змінилося. Марина відпустила надію бути прийнятою. Одного разу подруга її запитала: «І ти зовсім не злишся?» «Злюся», – зізналась Марина, «але ще більше вчуся цінувати себе. Я зробила все можливе, щоб знайти з нею спільну мову. І знаєш що, я зрозуміла, що не завжди проблема в тобі. Є люди, для яких ти завжди будеш чужою». Андрій намагався залагодити ситуацію. «Марино, мамі було соромно після того випадку, вона каже, що ти хороша, але...» «Але не така», – гірко усміхнулась Марина. «Нехай. Я не буду більше бігти назустріч». Минуло кілька місяців, Галина Степанівна потрапила у лікарню. Андрій відразу поїхав, Марина теж приїхала, хоча могла залишитись вдома. Коли свекруха її побачила, здивувалася. «Ти прийшла?» «Так», – тихо відповіла Марина, – «бо я частина цієї сім'ї, подобається вам це чи ні». Жінки довго дивились одна на одну, і в очах свекрухи промайнула тінь каяття. «Я була до тебе несправедлива», – сказала вона. Марина лише кивнула. У серці ще боліло, але разом із тим вона відчувала полегшення. Після того випадку стосунки не стали ідеальними. Галина залишилась гордою і вимогливою, але вже ніколи більше не наважувалася принизити невістку, так як у той вечір. А Марина зрозуміла головне. Любов і прийняття не можна випросити чи заслужити. Їх можна лише подарувати. Але якщо тебе не беруть за стіл, де ти заслужила сидіти, інколи наймудріше піднятися і вийти.